Повномасштабна війна, яка розпочалася майже рік тому, постукалася в будинок кожного українця. Десятки тисяч справжніх патріотів, синів та дочок своєї країни встали на захист рідної землі. Зі зброєю в руках вони сміливо і відважно боронять нашу Україну та дають відсіч ворогу. На жаль, війна нещадна, і десятки бійців, кращих представників нації, поклали своє життя у боротьбі з агресором. Але пам'ять про цих хоробрих людей, про їх відважний подвиг має жити завжди, аби наші нащадки і через багато поколінь знали, якою ціною українці виборюють свою незалежність. Ми розпочинаємо проект «Герої не вмирають», мета якого зберегти пам'ять про тих, хто віддав найдорожче у цій боротьбі – своє життя. Надсилайте на електронну пошту info@capri.dn.ua або у соціальні мережі фотографії загиблих захисників і захисниць, їхні анкетні дані та коротку історію їхнього життя. Давайте разом закарбуємо їхні імена в нашій пам'яті. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава!